Вітаю! Сьогодні на огляді пневматичні циліндри від компанії «Спеціаліст». Пневмоциліндр – це ключовий елемент пневматичних систем, призначений для перетворення енергії стисненого повітря на поступальний рух. Завдяки простій та надійній конструкції він широко застосовується на сучасних виробництвах для автоматизації технологічних процесів, виконання силових операцій та переміщення вантажів. Пневмоциліндри забезпечують необхідну витривалість і зусилля, що можуть сягати до кількох тонн. Пневматичні циліндри серії S C M A – це пневмоциліндри двосторонньої дії з одностороннім штоком, виготовлені відповідно до стандарту ISO шістдесят чотири тридцять два. Вони мають алюмінієвий корпус і сталевий шток, а також гумові шайби, що гасять удар у кінцевих положеннях. Ці циліндри ідеально підходять для використання у стандартних умовах, де не потрібно демпферне гальмування. Пневмоциліндри серії S C M A випускаються з діаметром поршня дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять та тридцять два міліметри і забезпечують хід до двохсот міліметрів при діаметрі поршня від дванадцяти до двадцяти міліметрів або до п'ятисот міліметрів при діаметрі поршня двадцять п'ять та тридцять два міліметри. Для підключення використовується різьбове з'єднання М п'ять або одна восьма дюйма. Робочий тиск становить від нуль цілих одної десятої до десяти бар, а максимальний тиск дванадцять бар. Робочий діапазон температур від мінус десяти до плюс сімдесяти градусів Цельсія при сухому повітрі. Як робоче середовище застосовується стиснене повітря, очищене до сорока мікрометрів. У кінцевих положеннях хід гаситься за допомогою демпферних шайб, а для контролю положення поршня передбачена можливість встановлення магнітних датчиків. Пневмоциліндри S C M A виготовлені за стандартом ISO шістдесят чотири тридцять два, що робить їх повністю взаємозамінними з аналогами інших виробників. Нерозбірна конструкція із завальцованими кришками забезпечує мінімальне обслуговування. Ці пневмоциліндри призначені для легких умов експлуатації, без високої частоти і швидкості руху і мають оптимальну ціну при високій надійності. Пневматичні циліндри двосторонньої дії серії S C M S виготовлені відповідно до стандарту ISO шістдесят чотири тридцять два з діаметром поршня дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять два або сорок міліметрів. Циліндри з діаметром поршня понад дванадцять міліметрів за замовчуванням оснащені магнітом на поршні, а циліндри понад шістнадцять міліметрів регульованою амортизацією, а саме повітряним демпфуванням в кінці ходу, що забезпечує ефективне гальмування та плавне гасіння ударів. Строк служби пневмоциліндрів складає до п'яти мільйонів циклів при ході сто міліметрів. Для підключення повітряпроводу використовується різьбове з'єднання М п'ять або одна восьма дюйма. Максимальна довжина ходу складає двісті міліметрів для діаметрів поршня від дванадцяти до двадцяти міліметрів та до п'ятисот міліметрів для діаметрів поршня двадцять п'ять міліметрів і більше. Робочим середовищем є стиснене повітря, очищене до сорока мікрон. Діапазон робочого тиску становить від нуль цілих одної десятої до десяти бар, а максимальний тиск на вході дванадцять бар. Робочий температурний діапазон від мінус десяти до плюс сімдесяти градусів Цельсія при сухому повітрі. Варіанти виконання пневмоциліндрів серії S C M S та S C M A доступні у кількох конфігураціях. Стандартні нерозбірні з завальцованими кришками для мінімального обслуговування.
З магнітом на поршні для встановлення датчиків положення, без магніту економ-версія для простих завдань, з прохідним штоком для специфічних конструктивних рішень, зворотно-пружинні з пружиною для повертання штока, а також багатопозиційний для нестандартних ходів та особливих монтажних умов. Пневматичні циліндри серії S C D N G – це силові циліндри двосторонньої дії, призначені для виконання задач з переміщення важких об'єктів або притискання з великим зусиллям. Вони виготовляються відповідно до стандарту ISO шістдесят чотири тридцять один, що робить їх взаємозамінними з аналогами інших виробників. Діаметри поршнів від тридцяти двох до трьохсот двадцяти міліметрів, довжина ходу до тисячі п'ятисот міліметрів залежно від діаметру поршня. Конструкція передбачає двосторонню дію. Висування та втягування штока здійснюється подачею чи спуском стисненого повітря через два отвори з різьбою від одної восьмої до пів дюйма, робочий тиск до дванадцяти бар. Циліндри оснащені вбудованим регульованим демпфером, що дозволяє налаштувати ступінь гальмування та забезпечити плавну зупинку поршня в кінці ходу, знижуючи ударне навантаження на кришки. Корпус пневмоциліндра – це алюмінієва кругла гільза з відкритими шпильками та Т-подібними пазами для встановлення датчиків без додаткових кріплень. Поршень за замовчуванням обладнаний магнітом. Шток односторонній з нікельованої вуглецевої сталі. На замовлення можливе виготовлення прохідного штока із регулюванням ходу, штока з нержавіючої сталі, без різьби або спеціальними пазами. На базі S C D N G можливо виготовлення тандемів та трайдемів для збільшення зусилля штока. Також доступні варіанти з ущільненням вітон, нержавіючими корпусами та іншими індивідуальними змінами конструкції. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про пневмоциліндри від виробника промислової пневматики компанії «Спеціаліст». Якщо ви шукаєте надійне промислове обладнання, звертайтесь до нашого інтернет-магазину. Посилання буде у описі під відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні частини, де ми продовжимо огляд інших серій пневмоциліндрів та компонентів для пневмосистем. До зустрічі у наступному відео.